Щороку лісові пожежі знищують десятки гектарів зелених насаджень Прикарпаття. Вогонь завдає не лише колосальних збитків державі, але й негативно впливає на здоров'я мешканців краю. Тому на Верховинщині відбулися спільні тактико-спеціальні навчання підрозділів ДСНС та працівників лісового господарства. Тема тренування – гасіння пожеж в природних екосистемах. Учасники тренувань відпрацювали алгоритм взаємодії в разі виникнення загорань в лісах та на відкритих територіях. Особливу увагу приділили тактичним діям, злагодженості команд, способам локалізації вогню та безпечному використанню спецтехніки. Основними завданнями навчань було відпрацювання організації та тактики гасіння пожеж в природних екосистемах з урахуванням специфіки місцевості та особливостей розповсюдження вогню. Під час навчань особливу увагу було приділено координації дій між підрозділами, швидке реагування та ефективне використання сил та засобів. Крім практичної частини, фахівці обговорили основні причини виникнення пожеж в природному середовищі, шляхи їх попередження та важливість своєчасного реагування.
Показали, що ми маємо над чим працювати, нам потрібно вдосконалюватися, ще є такі зауваження, які конструктивні. Бо ми все ж таки лісова охорона, ми маємо стежки, але фахівці ДСНС, і нам потрібна ваша порада, потрібна ваша підказка, як воно працювати. Ми будемо себе вдосконалювати, тому що всі ми бачимо за останні роки в екосистемах пожеж збільшується. Наголошую, вдосконалювати, вчитися і такі навчання, щоб вони були не останні, ми будемо ще ініціювати, проведати.
Такі навчання є вкрай важливими, адже дозволяють вдосконалити навички, відпрацювати координацію дій між службами та підвищити готовність до надзвичайних ситуацій. Нагадуємо, більшість пожеж в екосистемах виникають через людську недбалість. Не спалюйте суху траву, не залишайте непогашене багаття, бережіть природу.